У рамках акції «Україна проти Януковича» у Коломиї працювала мобільна приймальня «Фронту Змін». Коломийці мали змогу поспілкуватися з депутатами міської та районної рад, зокрема з головою фракції у Коломийській міській раді за зміни у Коломиї політичної партії «Фронт Змін» Любомиром Глушковим та депутатом Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «Фронт Змін» Іваном Данилишиним.
Ми, бачите, пішли нетрадиційним шляхом, пішли ближче до людей, для того, щоб кожна людина могла підійти і прямо задати запитання те, яке найбільше її цікавить. Ви бачите, що з ініціативи Фронту Змін по Україні проводяться такі заходи, працюють мобільні приймальні групи, працюють депутати, юристи, для того, щоб можна було почути, які є проблеми безпосередньо у коломиян, щоб коломияни могли конкретно задати свої запитання, звернутися безпосередньо до депутата з метою вирішення того чи іншого проблемного питання.
Питання люди задавали різні – від проблем міських до загальноукраїнських. Серед найболючіших проблем – переоформлення пенсій, судові поневіряння дітей війни, скасування пільг, ріст цін на продукти та підняття тарифів на комунальні послуги. Поруч з мобільною приймальнею фронтовиків розташувалися представники Коломийської організації політичної партії, які закликали коломийців поставити свій підпис на анкеті, тим самим приєднатися до акції «Україна проти Януковича».
Політична партія «Фронт Змін» провела сьогодні захід такий. Я думаю, що було дуже приємно то, що зібрались люди, незважаючи на те, що погода. І була така досить активна співбесіда. Висказували свої, свої проблеми, і ми старались на них, на них відповідати. Але я думаю, що більш тісніше це вже ми проведемо повністю депутатський звіт річний, де будуть присутні багато коломиян.
Громадські приймальні насамперед дають можливість депутатам і виборцям налагодити зв'язок. Таким чином, депутат буде більш реально уявляти проблеми людей і знатиме, що найбільше турбує його виборців. А люди, в свою чергу, можуть прийти з наболілими проблемами і задати питання напряму, минуючи черги до кабінету та інші незручності бюрократизму.